Всім привіт! Мене звати Док, я інструктор 46-ї бригади, і сьогодні ми проговоримо про озброєння, яке знаходиться в нашій бригаді. Зараз, жетончики поправлю. Окей. Всім привіт! І сьогодні в нас на огляді гвинтівка чесько-українського виробництва CZ BREN 02. На даний момент в руках я тримаю другу генерацію цієї гвинтівки, яка була вироблена в 2015 році. Має вагу 3 кг 733 грама без набоїв. Робоча дистанція даної гвинтівки ефективна 500, максимальна 1000. Історія цієї гвинтівки доволі цікава. У 2015 році в концерн виробництва зайшли так само і українські виробники. І зараз дана гвинтівка з березня 2023 року випускається на українських заводах під маркою «Січ». Штурмова модульна гвинтівка ЧЗ має телескопічний складний приклад, має мушку з ціликом диоптричні, які встановлені на планки Пікатіні, має додаткові планки Пікатіні для встановлення ЛЦУ, ліхтарика або інших прицільних засобів. Має ручку заряджання зведення, має двохсторонню кнопку скидання магазину з обох боків. Також має кнопку прибирання затвольної затримки на коробці і біля самого спускового гачка. Має двосторонній запобіжник і переводиться в запобіжник навіть не зарядженому вигляді. Як приводимо до дії? Приєднуємо магазин, трошечки її підбиваємо, перевіряємо, чи запобіжник стоїть на сейві. Витягуємо затвор в крайнє заднє положення, відпускаємо, гвинтівка заряджена і готова до роботи. Пусти!